Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Про другий сезон серіалу «Просто Надія» ми з вами вже говорили, але з'явилося більше деталей про те, якою буде ця нова історія. І, чесно кажучи, виглядає вона значно напруженішою, ніж перший сезон, тому давайте більш детальніше про це поговоримо. У нових серіях Надя починає будувати своє життя наповну, вона відкриває власний заклад. У стосунках з Максимом усе виходить на новий рівень. Максим говорить Надії, давай нарешті призначимо дату весілля. Чесно, особисто я дуже хочу побачити їхнє весілля, але здається, що саме з цим виникнуть труднощі, оскільки з'являться люди, які почнуть лізти в їхні стосунки, намагаючись їх розлучити. І це лише початок проблем. Бо разом із новими планами в житті Наді з'являються й нові випробування. Тепер під загрозою не лише її стосунки з Максимом, а й справа, у яку вона вклала всі сили. Один із конкурентів готовий піти на підлі кроки, аби закрити її заклад і зруйнувати все, що вона так довго будувала. До речі, окремої уваги заслуговують нові персонажі, які з'являться у другому сезоні. У Наді з'являється сестра, про яку вона раніше нічого не знала, її зіграє Дар'я Петрожицька. А ще в серіалі буде герой, який, як кажуть, додасть перчинки цій історії й принесе ще більше напруги та інтриг, його зіграє Валентин Томусяк. Загалом другий сезон виглядає більш дорослим і складним. Це вже не історія про те, як почати спочатку, а про те, як не втратити те, що ти вже зумів побудувати. А як вам такий розвиток подій? Напишіть у коментарі, чого ви найбільше чекаєте від нових серій.